Полегшення періоду прорізування зубів. Ці гелі, як правило, містять не дуже сильний, легкий досить анестетик, вони не перегружені, не перевантажені якимись іншими медикаментами. Якщо є необхідність в призначенні, можна звернутися і до лікаря-стоматолога, і до педіатра. Можна обрати навіть цей гель самостійно, звернувшись в аптечну мережу.
Наталья Олеговна, э, у нас с вами таких гелей не было, и многие не было таких гелей.
Не було.
И мы, как бы, слава богу, у нас есть зубы, и мы пережили этот период.
Теж, так.
Это все-таки анестетик.
Так.
Как часто вы, многие мамы задают вопросом, как часто, ну что действительно мы такое впечатление назначаем, вот как сказала Света, мы не для ребенка это назначаем, а для родителей мы это назначаем.
Так. Для батьків.
Нужно ли это ребенку?
Так. Абсолютними призначеннями цих гелів, показаннями для абсолютного призначення є неможливість вигодовування. Тоді, коли ясна набрякли, вони почервоніли, коли йде велика кількість слини і дитина відмовляється від їди. Для того, щоб нормалізувати процес харчування, це є абсолютно необхідно. Коли дитина в цей час перестає нормально спати, коли це настільки її турбує, що фактично режим її сну дуже сильно порушений. А в, за інших умов рекомендуються прості, звичайні мамині і бабусині рецепти. Гарно вимити мамі руки е, і промасувати ясна дитини, дати певне навантаження, стимулювання для того, щоб цей зачаток швидше піднімався на слизову, під слизову оболонку і прорізувався.
Ми вам дякуємо за ці поради. Давайте ще одне запитання від нашого а, форума. Пише нам Руслана, Кировоград. Можно ли натирать, натирать ребенка водкой, когда его беспокоит кашель, у ребенка режутся зубки и повышается температура, сбивать ее? Если да, то чем? Так, е, горілкою можна це робити?
Цікаве питання, воно, мабуть, стосується і стоматологів, і педіатрів. Я так думаю, що дитину не треба натирати взагалі нічим в цій ситуації.
Розкажіть, будь ласка.
Якщо у дитини є такі ознаки, як описала мама, це абсолютна підстава викликати дільничого свого педіатра і щоб педіатр вирішував, які засоби призначити дитині. У дитині, дитини в цій ситуації є кашель, що не може в маленької дитини лікуватись самостійно мамою, вона не є фахівцем. Дійсно, в цей період дитина, коли прорізуються зуби, дитина трошки більше хворіє. Це абсолютно зрозуміло.
А вот подъем температуры – это нормальное проявление или нет? Надо, потому что многие считают, что режутся зубки, темпера-, подъем температуры – это нормально. Это нормально?
Нормальна, нормальна поведінка в період, коли прорізаються зуби, це дуже серйозна гігієна дитини. Дивіться, прорізується зуб, Виходить так, що формується ранка в порожнині рота. Ранка є вхідними воротами для величезної кількості інфекцій.
Інфекції, бактерій.
Треба обмежити дуже таке сильне, щільне контактування з дитиною. Не треба дозволяти, щоб дитину цілували люди, які приходять додому. Треба ретельно, гігієнічно доглядати за іграшками. Чим менше в порожнину рота буде потрапляти можливих інфекційних чинників, тим менше дитина буде хворіти.
Я вам щиро дякую. Давайте подивимося ще один сюжет, а саме про профілактику, як завжди, за традицією, за мить знову у цій студії. Будьте з нами.
Не лікування, а саме профілактика на першому місці в дитячій стоматології, переконують лікарі. Важливим є регулярний огляд у стоматолога та збалансоване раціональне харчування, яке включає молочні продукти, сир, кефір, простоквашу, йогурти. Але найголовніше, звісно, є щоденне чищення. Доглядати за молочними зубами необхідно одразу, як тільки вони з'явились. Зубну щітку стоматологи радять обирати за віком, тобто зовсім маленьким купувати дитячу з невеликою щетиною. Ретельніше підходити до вибору зубної пасти. Спеціальні суміші приємні на смак і збагачені корисними елементами для зміцнення емалі.
Це програма «Алло, лікарю». І сьогодні ми говоримо про здорову посмішку вашої дитини. Ми дякуємо, що ви з нами. Пані Наталія, давайте розкажемо глядачам, які збирають зараз своїх діток до першого класу, як взагалі там відбуваються огляди систематичні у стоматологів саме у школах, щоб батьки наші не непокоїлися.
Стосовно стоматологічних оглядів, в школах вони існують дійсно. Мушу акцентувати увагу батьків на те, що є школи, в яких є стоматологічні кабінети, і процедура огляду дитини має бути наступною. Лікар-стоматолог, він, як правило, лікар, який працює в стоматологічній поліклініці, і на певний час тимчасово розташовується для роботи, консультується і лікує у шкільному стоматологічному кабінеті.
Приходит, консультирует.
Це є плановий захід, у кожній школі є графік цих стоматологічних санацій, педперсонал знає про цей графік. Коли має відбуватися санація, педперсонал інформує батьків на батьківських зборах чи через записи у щоденнику, і батьки можуть погодитись чи не погодитись на те, будуть їх дитину оглядати і лікувати. Є ряд батьків, які приймають рішення самостійно відводити дитину у стоматологічну поліклініку, приватну чи державну, це вибір батьків.
Але ж будь-кого з лікарів-стоматологів не відправляють до шкіл, це ж якось контролюється, щоб людина була професіоналом.
Звичайно, звичайно, але це вибір батьків, вони відповідальні за дитину, тому ми обов'язково інформуємо батьків про те, що є така можливість, а вони обирають те, що вважають для дитини найкращим.
І е, ще от хотілося заакцентувати увагу батьків на шкільні роки і стоматологічне здоров'я. Це дуже таке важливе питання, яке от в основному ми сьогодні з вами і очікуємо. Діти наші будуть йти в школу. Ем, дитина, яка от сьогодні йде в перший клас, це дитина, яка фактично йде в більш-менш самостійне життя. Батьки будуть мати нагоду побачити наслідки свого попереднього виховання дитини, виховання в неї самостійності і ставлення до свого здоров'я також. Було б дуже добре, якщо б звички догляду за порожниною рота і раціонального харчування у дитини вже були. На що мають батьки звернути увагу? Щоб все-таки дитина харчувалась раціонально. Дитина починає отримувати кишенькові гроші і може витратити їх на е, солодощі, кока-кола, це, звичайно, середовище несприятливе для зубів.
Починаються чіпсики, булочки. Звичайно. Який там супчик? Де там супчик? На жаль.
На це батьки повинні також заакцентувати увагу.
Що ще?
Треба змінити режим дня дитини. Дитина повинна встигати на е, перший урок. Тому обов'язково в цьому, в цій підготовці вранішній дитини мають бути дві дуже важливі речі. Вчасний підйом і гігієна порожнини рота має бути запланована і передбачена. І обов'язково це має бути сніданок. Дитина повинна йти в школу гарно поснідавши вдома. Батьки збирають дитину в школу і дають їй, звичайно, щось, щоб вона поласувала на перерві. Звичайно, є і шкільні обіди, є і кишенькові гроші, але батьки формують ще певну торбинку для того, щоб дитина в школі могла харчуватись. Слід звернути увагу, щоб там були і овочі, і фрукти. Може з вечора дати дитині яблуко і почистити морквину. Це дасть можливість після звичайно улюблених солодощів отримати вітаміни і очистити порожнину рота.
А ми вам бажаємо завжди посміхатися і бути здоровою людиною.
Дякую, це взаємно.
Спасибо.
<laughs>
Спасибо большое,
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Наталья.
Я нагадую, що гостем нашої сьогоднішньої програми була Наталія Олегівна Савичук, доктор медичних наук, професор, головний дитячий стоматолог МОЗ України, головний дитячий стоматолог Головного управління охорони здоров'я міста Києва.
Смотрите нас каждый будний день в десять утра и в пять часов вечера.
Якщо у вас є власні рекомендації щодо тем наших наступних програм, будь ласка, усі свої побажання та пропозиції залишайте на сайті телеканалу Тоніс, а також на нашому форумі і, як завжди, у соціальній мережі Facebook. Бережіть себе і свою посмішку.
Будьте здоровы!
Ну що ж.